Тільки сьогодні в Атласі найкращі хлопці університету змагаються за титул короля КНУ. Кожен обрав для себе певну стратегію. Подивимось, хто отримає заповітну корону.
Вот только сейчас я узнал, что здесь за движ, и я слегка збентежений, но мы из тех пацанов, которые не дают заднюю передачу.
Чого ви очікуєте від сьогоднішнього конкурсу?
Я лично нет, я мальчик.
Мне уже Стельмах Бодя нравится.
Надеюсь, это не в чистом виде конкурс красоты мужской, потому что я в нее в принципе не верю. Мужчина красивый — это уже, скорее всего, не мужчина.
Наверное, по духу буду выбирать пациков.
Які ж вони претенденти на титул короля КНУ? Ходімо познайомимось поближче. Іван Кирилко, факультет кібернетики. Грабар Олександр, історичний факультет. Кирил Соколов, інститут журналістики. Микита Гущин, факультет соціології. Євген Герасименко, географічний факультет.
На дзвінку завжди одна мелодія.
Рами Калас, факультет психології.
Чтобы сдачи, сука, рубили наши басы.
Володимир Масаковський, механіко-математичний факультет. Влад Кононов, факультет філології. Григоренко Богдан, фізичний факультет.
Вот этот парень!
Представить себе сам.
Спасайся задницы круче владыки московского. Я Чигаев и я с Философского.
Сергій Рева, Інститут міжнародних відносин. Андрій Котляренко, факультет інформаційних технологій.
And now I bet you smell like you. Every day discovering something brand new.
Сергій Марченков, економічний факультет. Богдан Стельмах, Фрекс.
Могут выйти под песню моего бывшего коллектива. Но я говорю сразу, пацаны, если вы выходите, это не победа.
Денис Неїжко, Інститут біології та медицини. Наш король.
Мій номер був присвячений саме біофаку, біохімії.
Маєте королеву.
Маємо. Моя <laughs> група підтримки була, я не знаю, це був просто сектор, який був начебто викуплений біологами. Це було круто, я не знаю. Це просто дякую.
Ну і як же без афтепаті?
Ексклюзивно для Ш-ТБ.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого.